Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене буде включення, де я хочу вам розповісти про такі е, препарати, топ, <laughs> топ не топ, але які в мене є останнім часом, останні пару сезонів, е, так можна сказати, що завжди регулярно я їх купляю і використовую. І так, зараз я вам поясню чому. Це є і фунгіцид, один фунгіцид, інший інсектицид. Інсектицид Актара вам дуже-дуже відома. Вона є, в, звісно, що набагато менших пакуваннях, по чотири грами, якщо я не помиляюсь, чи по два грами, забула, скільки там грам. І ми звикли, напевно, що до такого маленького пакування. Але е, чому я придбала такий великий, велику таку упаковку? Тому що я використовую її для підливання під корінь, тобто пристовбурове коло, троянд навесні, ранньовесняне <laughs> таке підливання, коли я вже обрізала і ходжу, наприклад, розсипаю гранули під інші троянди, і от під деякі троянди, які в мене, ну, так сильно мають, мали так, в перші роки ураження трипсами. Чендос Б'юті, дуже такий яскравий приклад, Паролі, дуже багато трипсів я там помічала, на Коколоку багато було трипсів. От я маю такий список троянд, і я підливаю е, актарою в ґрунт під трояндою. І, відповідно, оскільки е, тут зовсім інше дозування йде, аніж е, обробити по листю. Е, якщо це брати проливання, то розводиться е, конкретно оця, бо тут є, вона є, це в мілілітрах, тобто вона вже роз, розбавлена, це є в рідкому стані актара, і вона йде двадцять двадцять п'ять грам на десять літрів, тобто два грами, два з половиною грами на літр. І отак прямо літру я і підливаю під кущ. От, якщо ж це йде по листю, то тут набагато інше дозування. Мені здається, там, ну, той пакетик маленький, тобто він йде, манюсінький пакетик два чи що грами на десять літрів. Тобто, ну, різне дозування, бо різне, та, різна обробка. І так, допустимо, якраз актарою. Я не знаю, чи є інші інсектициди, я не чула, ну, такі хімічні, так, мається на увазі, синтетичного виготовлення, походження, які можна поливати під, ну, ґрунтове внесення, так, полив саме в ґрунт. От, не знаю, актара точно таке дозволяє, можна таке робити. Відповідно, попередні роки я купляла в порошку, але теж велика баночка, там було, наскільки я пригадую, сорок грам. Ну так, я так говорю, наскільки пригадую, <laughs> не можу я то все тримати, але такого плану баночка трошки ж менша. Це досить недешево виходить, бо препарат дорогий, але якщо брати баночку, а не такими пакетиками тими малесенькими, то це виходить, звісно, що набагато дешевше. Я не поливаю всі-всі-всі. Хочу звернути увагу, що я поливаю тільки ті, під які я не вносила, бо на осени я вносила під дуже багато кущів ентоцид. Ну, основний його якби компонент метарезін, тобто а ентоцид – це вже торгова назва, торгова марка. Я теж знімала відео про трипси, і от я вносила якраз, ну, під дуже багато кущів, я вносила метарезін. І, відповідно, я не поливатиму актарою ті кущі, під тими кущами, під які я вже вносила, адже, ну, це є, це рахується біо, тобто тут, ну, біологічне походження, та, а оця хімія, ну, просто знищить ті біологічні грибки чи що там, які нам мали би допомогти. Ще я хочу зазначити, що ця актара, звісно, що вона нам досить відома, маю на увазі, ну, назва ця, і ми дуже часто її використовуємо, але це системний препарат, і радиться системні препарати не більше, ніж два рази за сезон, і міняти їх, чергувати. Я скажу так, що я вношу актару от тільки пристовбурове коле, тобто проливаю і все. І більше протягом сезону я використовую інші, ну, у нас дуже багато зараз інсектицидів, які хочеш, вони універсальні, діють на там більшість, більшість шкідників. Ну, звісно, що акарицид – це окрема вже історія, тобто на кліщі, але на такі шкідники, там, гризучо сисні, то, то більшість якби препаратів діє. Тому актару я використовую і хочу сказати так, що саме я її використовую для того, щоб зменшити популяцію трипсів, відповідно, з самого старту сезону. Ще один препарат – це вже фунгіцид, це є Магнікур Енерджі. Чим він унікальний, чим він такий, ну, я дуже його теж полюбляю, ну, як полюбляю, мушу, мушу користуватися ним, бо мені на моїй, от, ну, на моїй ділянці, так, в моєму квітнику, моєму трояндарії точно він необхідний. Він чим, чим він гарний, чим він добрий? Він працює як згори донизу, тобто якщо ви побризкали по листю, тобто це є системний препарат, ви побризкали по листю, і він листям смоктується, і відповідно його дія з гори, от з листя розноситься по всій, по всій рослині, так, і працює по шкідниках, по як, не по шкідниках, перепрошую, по, ну, грибках, по хворобах, по яких він мав би працювати. Але водночас він, він іде із низу до гори, тобто його дія, ви можете його поливати під корінь, розводячи, звісно, в правильних пропорціях, поливати під корінь, і він так само смокчеться кореневою системою і підніметься до гори, і буде також працювати по грибках. Досить мало є таких препаратів, і оцей от Магнікур Енерджі, він один з, з них, і він є в різних упакованнях, абсолютно, від найменшого, мабуть, двадцять чи двадцять п'ять грам, до трішечки більша пляшечка, шістдесят грам, потім ще більша пляшечка, потім оця. Я не знаю, чи це найбільша, мабуть, що ні, бо, звісно, що він для професійного використання, я думаю, є в упаковках, а п'ятсот грам для професійного це зовсім ні про що. От, і е, чому я його маю завжди? Бо він працює найперше по несправжній борошнистій росі і вважається, що він працює досить ефективно. Ще є досить відомий Ridomil Gold, він теж працює гарно по ен бе ер, але його, ну, він там має, наскільки я пам'ятаю, три компоненти, то, ну, теж системний, радять, що хоча б два рази за сезон, але магні...
Ридоміл, та оскільки він має там більше компонентів, то, можливо, і не є таке вже швидке звикання і резистентність. Ще є Альєт, він теж працює по ен бе ер. Ну, є зараз препарати, звісно, що виробляють і виробляють. Але цей Магнікур Енерджі, він такий досить славиться. Він працює не тільки по ен бе ер, він по різних ози, от альтернаріоз, фузаріоз, оз, оз, оз. І може і чорні п'ятнистості, і різні п'ятнистості, але для чорної п'ятнистості в мене він не основний все ж таки. Він в мене йде більше по ен бе ер, по несправжній борошнистій росі. І чому я його маю? Бо в мене досить часто зустрічаються дійсно проблемні троянди саме з несправжньою борошнистою росою. Я, ну, перша в мене була Lady Bombastic, вона мала дуже сильне ураження несправжньої борошнистої роси. Потім Каталіна, я її дуже люблю, дуже полюбляю, не хочу з нею розставатися, але вона теж дуже вражена несправжньою борошнистою росою буває. І, відповідно, тільки починається от <clears throat> можливість, що вже прогріло, прогрівся ґрунт, вже не тільки вдень плюси, а і вночі починаються стабільні плюси, і, відповідно, я розвожу Магнікур Енерджі і проливаю під тими проблематичними кущами. Переважно це в мене флористичні типи. От, наприклад, я це проливала для Cappuccino Rose, для Golden Master, для Гіпноз. Це такі мої <laughs> найпроблематичніші, там і не справжня борошниста роса, і там і е, різні плямистості, які тільки можуть бути. Тому я поливала їх. От тільки починається весна, я відразу намагаюся полити. І також, оскільки це системний, то бажано теж його, ну, не зловживати, не занадто часто міняти, не тільки одним ним поливати і все. Все ж таки потрібно міняти, щоб змінювалася діюча речовина. От тоді є дуже, якби, мала ймовірність резистентності. Але я ним користуюся не один раз за сезон, я проливаю точно хоча б два рази, а може і більше. І звісно, що ним можна не тільки проливати, як я казала, а й обробляти по листю. І бували такі дні, коли я, наприклад, пролила, і в той же ж день я обробила по листю альєту. Бо та несправжня борошниста роса не так дуже легко лікується, як борошниста. І, можливо, на борошнисту, не борошниста, тобто, а чорна п'ятнистість. Можливо, хтось і не звертає на чорну п'ятнистість, а справжня борошниста все ж таки, так, як на мене, досить знесилює троянду, тож треба звертати увагу. І я так і роблю. Тому буде, я думаю, ще не одне, ще вам підготую відео про бакові суміші зовсім скоро. Вам буду вдячна за, якщо ви поділитеся теж якимись препаратами, які так у вас є завжди під рукою. Ну, ви ними досить так надійно користуєтесь, тобто вони вам дійсно допомагають вашим трояндочкам, і розкажете, чому саме ви обрали їх і як вони показують свою ефективність ваших красунь. Дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!